Хто знає мене, привіт, я тут. Хто не знає, давайте знайомитись. Мене Євген звуть, можна Жека, хто як звик. Трошки я знімаю себе, свою родину, для своєї доньки, для себе, для друзів, де я, що я. Але іноді є й таке, що можна і людям показати. Це все буде колись окремо викладено, бо в мене не завжди є час. Але так вже сталося, що я натрапив на Ютубі на пана Психочеба, який займається тим, що лазить по барахолках, знаходить там усякі скарби, які відносяться до відеоігор. І дивився, я дивився, потім побачив колись сам барахолку. Я до цього вже бував на них, але так в голові щось крутилося. Хочу, не хочу, можу, не можу. І так сталося, що мені сподобалось. Я теж почав відвідувати, бо тут дуже зручно, де я зараз, тут їх дуже багато. І кожні вихідні можна знайти щось новеньке або відвідати щось стареньке. Так вже вийшло, що разочок я випадково побачив барахолку, заїхав туди, на другий вже було цікавенько, на третій вже щось сталося, що я купив, і це запустило таке мікрохобі, якому я зараз намагаюся приділяти трохи часу вільного, і в мене трошечки виходить. Отож, саме ці відео, саме на цьому каналі, крім того, що я тут буду намагатися щось там грати, щось стрімити, буде спроба тримати вас в курсі подій, буде плейліст із відео, які присвячені барахолкам, і тому, як я за прикладом пана Психочеба і також за допомогою людей з чату, його телеграм-чату, яким я дуже вдячний за те, що вони мені робили підказки, надихнули мене на спробу зібрати свою власну колекцію, якщо так можна громко сказати, колекцію ретро ігрових гаджетів, різних аксесуарів, різних цікавих платформ, які я в свій час пропустив. А тепер маю до них інтерес. В цілому маю інтерес до ігор, тому коли маю вільний час, якого в мене, до речі, дуже небагато, через роботу, через дитину, через родину, але я намагаюся. І коли виходить, щось іноді цікавеньке буває. Тому хочу з вами цим поділитися. Кому цікаво, приєднуйтесь. Ще скажу так, що ці відео не мають ніякої підводки. Вони зняті так, наче я вас 100 років знаю, але це саме тому, що ці відео зняті для мого кола оточення, для людей, які мене знають. Тому одразу почнемо з теплих відносин. Я знімав їх для близьких, одразу показую вам. Якщо вам раптом сподобається, то приєднуйтесь, слідкуйте, коментуйте, буду радий відповісти на питання, прийняти якісь поради, може щось корисне, може щось некорисне, все що завгодно. Буду радий будь-якій участі вас у цьому напрямку. Все, будемо вважати, що знайомство відбулося. Погнали! Доброго раночку.
Куди по це можна приїхати після дощику, походити по сирій землі, понюхати запах. Я от не можу передати, наскільки тут пахне. Тим, що роблять коровки, роблять інші тваринки. І люди таке роблять, а потім воно кучками лежить. І от такий запах прям на 70% в повітрі пахне навозом. А ми приїхали на барахолку. Тут всього, я не знаю, 15 хвилин їхати від того місця, де ми живемо. І кожну неділю тут у місті, назву забув, потім вставлю, відбувається барахолка. Вона, не знаю, скоріш за все, не такого роду, як я хотів би. Але подивимось, що є, чого нема, може, які ціни. І у нас є благородна ціль, у нас у Емілії нема дитячого столика. Так що, можливо, ми знайдемо щось схоже і для Емілії знайдемо столик і стульчик. Отака ціль. Емілія трошки плакала в дорозі, як завжди, бо ми її пристібнули, вона не любить тепер це. Ну, вона тут. Подивимось, скільки вона витримає. Ось тут все починається. Треба занирювати. Поїхали. Починаємо з барабанів і зі скла. Якісь старючі а, це люстри, мабуть, да, красиві, красиві. О, у мене щось схоже було. Це швейна машинка. Сінгер або Зінгер в мене була. Це тільки столик від неї. Ну, цікаво. Коляски, да. Ну, он такий, щоб в сад поставити. Прикольно. Дрилька. Ступка. О, дивись, це ступка, так ступка. У мене є сучасна, але це... Емілія, бачите? У папи є таке, але не таке. О, кокоси. Якась ліпніна стара. Стара. А, так це картини. І статуетки. Прикольний пейнтінг. Чого я кепку не взяв? Як же мені зараз незручно.
О, щось майже таке у мене у бабусі було, тільки виліплене. Ангелочок якийсь висів.
Allí y los pongo. Y claro, y cobras una entrada, tío. Ya. Es que tienes material para hacerlo.
О, це на камін охотники люблять таке. А це ж дівчинка з персиками подорослішала.
Tienes cosas para hacerlo, tío. Impresionante lo que tienes allí. Te digo que es una lástima que no tengas ahí y no los pongas.
Схожа.
Ponlo. Vale.
Todo llegará con el tiempo.
O haz una tienda o haz algo.
Три дядьки.
Tú la tienes, tío. Yo tengo todo ese material que tú tienes.
Ой, Міля, оце ти. Міля, дивись, оце ти лізеш на стол. Тут горщики. Ємності, я б сказав. А оце схоже, щоб творог робити.
Да.
Ну, або да, або дуже схоже.
Ahí los dos. De golpe. ¿Qué tal? Qué día bueno, ¿no?
Це щось незрозуміле, але старе. Дівчатки та монголи. Емілія, ну-ну-ну, ну-ну-ну-ну-ну. Да, дуже красиво, да, то. Ляля, сі. Ляля. Ой, яка глобусня. Інструменти. Це як у мене у діда в гаражі було, десь так воно і виглядало. Відкруточки. Ага, це коровкам вішати. Так, чисто зачепити. Цікаво, знайшов маску таку. Ну, не знаю, наскільки вона стара, але б я б таку придбав би. І прямо напроти лежить ще така.
¿De cuánto pagaría?
No, no sé, estamos mirando, igual vuelvo luego.
Ще така дурьоха класна.
Ah.
Мені б ціну підзнатися. Ола, а cuánto costa?
Este 15.
Прикольно.
¿Te gusta?
15. Я б таке зібрав би.
¿Eh?
Так, оця маска, ну це не маска, це якась дерев'яшка здоровезна. Мені дядя, я спитав ціну, він каже 15 євро, і він ще й торгуватися може. Ну це халява. Якби мені було куди її забрати, я б забрав би. Може і забрати, і у Марка покласти на складі, і колись життя складеться і заберу.
М.
Треба подумати. Так, а тим часом, що у нас тут? Якісь іграшки, машинки, настольні штуки. Ну, по машинкам я не дуже, тому можемо пропустити. Вазони, О, у мене таке щось було. Це, Міля, знаєш, що це таке? Геля, ти знаєш, що це таке? Це калькулятор.
Ні. Вот это калькулятор?
Це калькулятор, да.
Ого.
Ти виставляєш циферки, ставиш операцію, крутиш і воно.
Це яких времен?
Ну, це моя бабуся ще працювала, в неї було таке.
Угу.
Посуд. Ігноруємо. А, далі, далі, далі. Це вже щось сучасне. А це ні. Машинка.
Так.
Тік-так, Мілечка, да? Знайшла тік-так. Тік-так. Вон прасочки стоять. Теж такі у бабусі були. О, це схоже на проєктор.
Да. Малик.
Знову калькулятор. О, це набор гірок, це класна штука. Фотики. Каміннячко. Каміннячко, ракушечки. Бідони молочні. Оце вази для води прикольні. В тазика набрати, мити ножки.
Я бачу стульчик, а не
А ну, Емілія, стульчика тобі зараз як знайдемо, пішли. Ретро-самокат <laughs> знайшла. Міля, це на такому ще Сталін катався, <laughs> це вже стареньке.
Пішли стульчик подивимось, пішли?
Так, ми запробачили мебеля. Зараз будемо цікавитись. Так.
Пішли, он глянь, тут.
А тим часом скло. Ладно, скло ігноруємо. Іграшки. О, Емілія знайшла іграшки. Коні, тигри, люди. Вау, машинки Емілія знайшла. Ну все, ми тут застрягнемо.
Це можна свої принести.
<laughs> Да, Міля, ми б твої продавали, а не інші покупали.
Угу.
Хто там в тебе? Рейнджери. О. А, мебеля. Мебеля. Столиків нема. Ого, це якась Барбі. Ще перша дерев'яна. І її подружка Анжела. Телефон. Стілець. Ну це, мабуть, занадто малий.
Далі, далі, далі. Капець, чого я не взяв кепку? Я просто сліпну, сліпну, хожу, хочу дивитися, нічого не бачу. Ножі для сиру, пивні бочонки. Діжечки. Навіть я б сказав діжечки. Мене насправді мисль не відпускає, що я за 10-15 євро можу взяти оту дерев'яшку класну. Можу взяти. Що я з нею робити буду? Сам не знаю. Ого, які лижі. Фарфорові кабан. Ух ти, який класний. Оце круто. Оце для качки круто. Чую, моя Емілія плаче. А ну-ка. Так, оце натрапив на скарби. Дивіться, повна колекція, мабуть, усіх фігурок із кіндер-сюрпризу. Усі бігемотики, усі лягушки, усі крокодили, все, що існує. Це, мабуть, кіноафіші чи що це? Чи якісь фестивалі.
Halt ich Ausschau. Bleib mal bei Papa, Maki.
Ого. Оце зайка. Радіотехніка. Ще калькулятор. О, коса яка. Сідло. Хрусталі нам не цікаво. Тут я вже був, а тут ще не був.
Quan més la tingueu així, més us espatllarà.
Батіг. Трошки іграшки. Трошки скла. Машинки. О, який більярд крутий. Люстри. Музика, люстри, люстри, люстри. Грязюка. О, маска крута. Ого, оце да. Це треба спитати.
Знову круг замкнувся. Ага, знайшлися мої красиві картини, дуже сочні. Акордіони, телефони. Так, щось я бачив. Десь я бачив. Ага, це табуретки нам не треба. Курки цікаві. Чую, з півринка чую, як Міля кричить. О, це шпіонські пристрасті якісь. Тут треба копати, тут можна знайти все, що хочеш. Магія, перевдягання та перевтілення. Все, Міля полетіла в машину, мабуть.
Und deine Kette finde ich ganz gut, Mimi.
Ага, ось тут я бачу, колекціонери б зацінили всі картки покемонів. Я в цьому не шарю, але знаю, що люди збирають. Старючі книжки, якийсь інструмент, одяг, іграшки. Ага, ось тут музики багато. Звичайно, я в музиці такого роду не розбираюся. Оу. Діджейський пульт. Перший якийсь. Ну що, в цілому треба б покопатися, але з Емілією це неможливо зробити. Не така велика ця барахолка, але яка є. Тут кажуть, що поруч ще багато є. Може, ще вийде заїхати, подивитися. Але я зараз все-таки запитаю ціну однієї штучки, бо може вона мені потрібна. Це щось сучасне, це не дуже. А ну зараз бігаю.
Hòstia, la mare. Portava una samarreta de ratlles blanca i negra.
Sí, bueno, tenía un plan, un viaje en el barco que el tiempo no acompañó, entonces. ¿Viento del norte o viento del...? Ahí venga viento del
А тут я був? Мабуть, ні. Ну, столика таки нема маленького. Я думав, щось там буде. Тільки стульчик максимум бачив, але він супер якийсь затасканий. Посуд. Ага, мені туди. Все. Зовсім не дозволяє батьківське життя насолоджуватись барахолками. Ось така вона зблизька. Може, я не все обійшов, але потім, може, на відео щось побачу, щось. В принципі, я сюди можу повернутися будь-якої неділі, поки я тут. А на сьогодні придбав таку масочку. Бо масочки я збираю. Ну, вона виглядає як не те, щоб там супер древня якась, але хоча б схожа на те, що я брав у Індонезії, на Шрі-Ланці. Таке ж легке дерево якесь. То, сподіваюсь, поповню свою колекцію колись. Не сьогодні, бо сьогодні я від неї далеко. Але надія є. Добре, така була тут барахолочка. Пока. Щоб вже день дарма не проходив, ми ще зайшли у China Market. Тут цілий, цілий мікрорайон, магазин. Я б сказав, це цей філіал Аліекспресу. Мені тут вже подобається. Все, все цікаве. Іграшки бачу. Міля зашарухалась. О-во-во-во-во, зараз будуть питаннячка, да, Міля? Гляньте, який здоровий. О, все є. Кошачий відділ. Іграшки. Квіти, посуд, мило, хазяйство, пластик, леєчки, мебеля. Собачий відділ. Побутова хімія. А, у нас же є конкретна ціль. Нам треба знайти цей пісочний годинник.
Para llevar el jabón, un bote pequeño, pero de plástico.
В якому ж відділі його шукати? Там он сувенірка, це окреме мистецтво. Ну, давай подивимось. О, до речі, столики, але чого вони такі дурацькі?
Tienen serate.
Нам треба біленький. Опін, чекай. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, щось побачив. <laughs> Ну, тут є буквально все. Тут все, що хочеш, крім задоволених жінок. Сидять. А мені подобається. Дуже класний магазин.
No comment.
Я б тут провів би якийсь час. Емілія придбала свинку Пепу. Я придбав для Емілії стікери, пісочний годинник і досточку, бо у нас одна, і на ній все підряд різать, заванюється. А Еля придбала поганий досвід.
Всё. Почему?
Їй не подобається в наших класних магазинах, бо вона брендова штучка у нас, їй там воняє.
Ні, там воняє. Не брендом, воно там пластиком воняє.
Там їй воняє, бачите.
Там повітря погане для дитини.
Повітря погане, там не дишиться, як в Крістіан Діорах.
Я не хожу по Діору.
Не ходить, це правда.
Не видумай.
Ось таке. А ми з Мілею довольні, да, Міль? На барахолки були, на китайському ринку були. Why not? Ще й в Лідлі купили верберець якихось, будемо сьогодні їсти. Уф, така неділя.